Друзі, всім привіт! Тільки що натрапив на досить цікаве відео, де жіночка юридично підготовлена розносить в пух і в прах чотирьох ухилянтів людоловів, двоїх поліцейських і двоїх ТЦКшників. Вона це зробила там правильно, юридично обґрунтовано, зафіксувала, і ці люди рано чи пізно понесуть відповідальність перед українським суспільством. Головне, фіксуємо, і рано чи пізно всі ці злочинці, і Резнікови, і Зеленський, і Притула той же, всі-всі-всі рано чи пізно понесуть відповідальність перед українським народом. Дивимося це відео, вчимо законодавство і робимо правильні висновки. Всім па-па.
Представтесь, будь ласка, до повного ознайомлення.
Добре, старший сержант поліції.
Посвідчення ваше, будь ласка, без сторонніх предметів. Фіксую для захисту своїх прав в подальшому. Будь ласка, скажіть, ви знімаєте? Так, забороняю вам знімати, втручатися в моє приватне особисте життя.
Да, да,
Я вас, я вас попередила, що я забороняю, коли людина заборонила, ви зобов'язані зняти і залишити, і сховати в карман.
Попереджу вас згідно статті сорок закону України про національну поліцію. Я ваше приватне життя не... Я... Все, тоді звернеться до, відповід...
Будь ласка, з іншої сторони, будь ласка.
до відповідного органу.
Е, Зрозуміло, у вас тільки ця пластикова картка, до цього ми повернемося пізніше, про що саме вас орган досудового слідства повідомить, буде написана заява.
Називайте і... Да, да, да.
Будь ласка, ваше.
Я зараз, зараз той телефон буде запущений.
Я фіксую для захисту прав в подальшому.
Я знімати, не- я знімати.
Тобто ви відпо- відмовляєтесь, так?
Я вам надаю документи.
Е, оз- невідома особа в чорному відмовляється представити посвідчення до повного ознайомлення.
Я вам документи надаю. Я вам документи надаю.
Ви не надаєте ваше, ваше прізвище, будь ласка.
Я не хочу, я не хочу вам дозволяти їх фото- знімати на відеокамеру.
Ваше прізвище, ваше прізвище, ще раз повторяю, ваше прізвище.
Ви можете записати на телефон.
Відмовляєтесь, неві...
Кухарчук.
Кухарчук. Ку- е, Невідома особа Кухарчук відмовився надати посвідчення до повного ознайомлення.
А з ким я спілкуюся? Можу я знати?
Для чого? Я є громадянка, я є громадянка, яка є носієм суверенітету та єдиним джерелом влади в Україні.
Хочу побачити ваші документи.
Що ще вам потрібно?
Так, я вас розумію.
Ну і все. Будь ласка, ваші посвідчення до повного ознайомлення.
Мене ви не маєте права знімати. Заберіть, пожалуйста, цю руку.
Я не знімаю, а фіксую місце події для захисту своїх прав в подальшому.
Ви мене знімати не треба. Ну, хорошо. Е, Предупреждаю, що ведеться фото і відеосйомка.
Будь ласка, ви себе позиціонуєте з ким? Ви себе позиціонуєте з ким?
Хмельницьке М Т Ц К.
Ваше посвідчення, будь ласка.
Телефоном вниз, я тобі покажу.
Ваше посвідчення, будь ласка. Я не знімаю.
Телефоном вниз.
Я не знімаю, а фіксую місце події для захисту прав в подальшому.
Так ви знімаєте, ні. Що, яке подія?
Так, невідома особа в камуфляженому одязі відмовляється надати посвідчення до повного ознайомлення.
Яке подальше? Яка невідома? Яка невідома? Невідома особа, невідома особа ви.
Будь ласка, ваше,
Від...
На камеру цього знято не буде.
ваше посвідчення. Я вам ще раз кажу, у мене не камера, я фіксую місце події для
Посвідчення в мене є.
Є в нас посвідчення.
захисту прав в подальшому.
Посвідчення в
Я зрозуміла,
Да, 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 да,
наявності є.
невідома особа в камуфляженому одязі теж відмовляється надати посвідчення до повного ознайомлення.
да, да. Ви не маєте права нас знімати. Ви не маєте права нас знімати.
Е, невідомі особи, повідомляю вас, що буде написана заява про вчинення злочину, про що саме вас орган досудового слідства повідомить, і також про кваліфікацію злочину.
Угу. Хорошо, хорошо. Ага. Угу. Угу. Да.
Знімати військово.
Я не знімаю, ви не військовий, ви не довели
Заборонено.
Знімаєте.
свою правосуб'єктність, розумієте, не довели.
Ви не. Ви знімаєте.
То, що у вас,
Документи знімати
Ви військовий
то, що у
і
ніякого
вас військо...
фіксувати заборонено.
відношення не маєте.
Зачекай, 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 будь ласка.
Не кричіть, пожалуйста.
То, що у вас просто військовий квиток, він не надає вам повноважень.
Заберіть камеру, я
Камера.
Він не надає.
пред'явлю вам військовий квиток.
Ви мене не чуєте і не
Ні, він, він...
Я вам дам, я вам дам посвідчення, яке надає повноваження <clears throat> перевіряти документи.
розумієте. Я зрозуміла, невідома особа в камуфляжному одязі. Ви не розумієте значення слів і значення речень.
Жіночко, може ви неадекватна?
Я не жіночка, я не
Може ви неадекватна?
Може, ви
жіночка, ти до мене не
Може ви
дасте щось небудь
жіночка.
неадекватна?
сказати?
Це що таке за... Це, як ти, як ти зі мною розмовляєш?
Ну, а що? А що?
Що ти погрожуєш мені?
Ну ви собі, ви собі, чим я вам?
Що ти надо мною знущаєшся, жіночко?
Чим? Чим?
Яка я тобі жіночка?
А хто ви мені? А хто?
Буде жіночка казати до своєї дружини, до мами.
Ви представились? Ви представились?
Кому?
То представтесь.
Кому я маю представитись?
То представтесь.
Кому?
Заберіть телефон, заберіть телефон.
Кому? Ну ти хто? Ну хто ти? Ну скажи, посвідчення не маєш.
Так заберіть, я вам скажу. Заберіть, я вам скажу.
Ну то хто?
Є, є посвідчення.
Ну хто? Де воно?
Так заберіть телефона.
Де?
Посвідчення є.
Я не знімаю, а фіксую.
Заберіть телефона.
Ти розумієш значення фіксація місця події?
Заберіть. Понімаєте? Все ви зафіксували, заберіть.
Якщо ти некомпетентний, то це твої проблеми.
Ви, ви зафіксували, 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 ви зафіксували,
Якщо ти некомпетентний, це твої проблеми. Ти мені скажи, якщо ти позиціонуєш себе з військовим, чому ти не знаходишся в Т Ц К? Хто тобі дав дозвіл вийти з Т Ц К?
Ось такий
ви
Ще раз кажу, хто?
документ посвідчення.
зафіксували.
Це не є посвідчення. Посвідчення має вам, посвідчення має відповідати постанові одинадцять тридцять сім.
Зараз я вам покажу, заберіть телефон, ви місце зафіксували. Саме воно от
Да, да, да,
Да,
є.
саме воно,
да,
Ось воно
саме воно.
ну, воно не такого зразка.
є.
Воно такого
Якщо ви не
Воно саме такого зразка,
зразка, воно такого
розумієте і не
я вам його
зразка,
знаєте, це ваша проблема,
пред'явлю, якщо ви заберете
воно
розумієте, це ваша
телефон і
такого зразка.
проблема.
перестанете знімати відео.
Підводимо підсумки. Невідомі особи в камуфляжному одязі, невідомі особи в чорному одязі.
Підводимо підсумки, ми з вами не...
Повідомляю вас, що буде написана заява про
То як не відомо, якщо я вам показав?
Ви вже повідомили, да, да, да.
вчинення злочину, про що саме вас орган досудового слідства повідомить. Ви не представили мені посвідчення до повного ознайомлення.
Хорошо.
Це по-перше.
Як це? Я вам навіть на камеру його представив.
По-друге, по-друге, якщо ви себе позиціонуєте з органом виконавчої влади, тобто з поліцейським, скажіть, будь ласка, у нас які підрозділи, структурні чи відокремлені?
То чого ви зараз це все...
Скажіть, які у нас підрозділи?
Я не хочу з вами спілкуватися.
Тобто ви не знаєте, я вас повідомляю, що у вас має бути довіреність, що ви можете представляти інтереси Національної поліції України. Я так зрозуміла, у вас її теж немає. Ну немає, хлопці, то що я зроблю?
Звісно, нічого, нас немає.
Звичайно, немає. Якщо ви позиціонуєте себе з поліцейськими, а ви, як ви кажете, що ви є, не знаю хто.
Посвідчення є в наявності.
Ну, не знаю хто, чи Т Ц К, чи Збройні Сили України, я не знаю, хто ви.
Ми представники Т Ц К та С П.
То надайте, будь ласка, відповідь. Ви за станом і за віком підготовлені, то чому ви не на війні? Чому? Ну чому ви тут?
В них ротація є.
Якщо у нас зараз війна,
Да.
То ви ж сказали, що немає війни.
ви розумієте, то ви маєте бути в першу чергу. В мене є війна, а вас немає.
Ви сказали?
Добре.
То ви має
Так ви сказали, що у вас немає.
Ви впевнені в цьому?
бути, то ви маєте бути вже там, бо ви за
Ви впевнені, що в мене
В них є
станом і за віком
немає війни?
ротація.
підготовлені, розумієте?
Ви впевнені, що в мене немає
В них.
Ви себе позиціонуєте з поліцейським?
війни? Звісно.
Так, то що ви тут робите?
Ну то я сама повістки роздам, їдь додому.
То що ви тут робите? Ну, то що ви
На вас дивлюся гарно.
Ми ждемо, ждемо її чоловіка.
тут робите? Ну, подивилися?
Да.
Подивилися, до побачення.
Ні.
До побачення.
Ми ждемо її чоловіка.
То ти собі чекай, тобі що той чоловік?
Ні. Що?
Йди до своєї дружини і її чекай.
Він порушує. Ну, та, звісно, буде, то підберіться.
Що він порушує? Що він порушує?
Порушує мобілізаційний стан.
Що він порушує? Що порушує?
Він не стоїть на обліку.
Порушуєте
Що порушує?
Він останній раз.
викрадення і продаж
Заспокойся.
Жіночко, мені Що ви
людей.
Заспокойся,
неадекватні. Відійдіть від нас,
А
заспокойся, ми
пожалуйста,
чого виклав?
Ви доводите людину до того, я вас повідомляю, що людина буде госпіталізована сьогодні, звернеться в медичний заклад, і ви будете нести відповідальність.
хорошо? До чого? До чого? Ми з людиною, ми з людиною, ми з людиною. Нас все є зафіксовано на камерах.
Я тобі забороняю знімати і втручатися в наше приватне життя.
Йому ніхто не угрожав. Так ні, я вас теж. Та я вам забороняю мене знімати.
Що ти мені розказуєш? Ти взагалі некомпетентний, не розумієш значення слів і речень.
Що я розказую? Хорошо, добре, що ви тільки можете говорити і говорити.
Бо ти не розумієш, ну не розумієш, ну не розумієш, бо з ким я маю говорити, ну хто ти такий?
А що ви? Ну ви одне й те саме мені говорите півгодини. Для чого воно? Так вот, так що я маю з вами говорити? Виведіть мені чоловіка, я буду з ним говорити.
Ти підтверди свою правосуб'єктність, ти з чоловіком розмовляти не будеш.
Зніміть, закрийте телефон, а я покажу.
Веди його додому, йди з ним додому.
Та ні, він не йде додому.
Він піде додому, він піде.
Ну ви що, не чуєте?
В тебе є ухвалення, в тебе є ухвала чи рішення, показуй, показуй, показуй.
вісімнадцять. Да, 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 да. Сховайте телефона, боже.
Куди сховай телефона?
Всі достаньте. Ви не маєте права знімати військових.
Успокойся, по- показуй рішення чи ухвалу.
Ви чуєте чи ні?
Люди не знімають, а фіксують місце події для захисту прав в подальшому.
Ви не маєте. То ви зафіксували. Ви зафіксували?
Я і далі буду фіксувати.
Все, тепер виключайте.
Я буду фіксувати стільки раз і де, як мені потрібно.
Ні. Так ви зафіксували? Раз, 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 раз.
Зрозуміло? Не раз. І ти мені не раз. А я тобі обіцяю, я тобі обіцяю, що буде заява про вчинення злочину.
Ну ми ж за... ви зафіксували? Ви зафіксували жіночку. Якого?
І буде відеозвернення до Верховного головнокомандувача, щоб ти, невідома особа, ти, ти і ти були терміново відправлені на лінію бойового зіткнення.
Якого злочину? Якого злочину? Якого злочину? Ага, всі ми відомі. А ви відома? А ви? А ви відома?
Я вам обіцяю, відомо, подивитися, подивитися, в Ютубі подивитися, кругом себе побачите.
Та мене місяць назад перевели, Боже. Хорошо, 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 добре. Та я тебе кожен день себе бачу, кожен день себе бачу.
І обіцяю, що буде заява про вчинення злочину.
І що з того? Ну, і що?
Ну, то будеш бачити далі, підеш ти
А що вчинив?
І був. Та я був!
воювати, ну, а не будеш люд...
Так я був!
То я рада за тебе, що ти був.
Ну так все.
То що ти хочеш від людей?
Місяць назад перевели сюди.
То що ти хочеш від людей?
Щоб він пішов ще повоював.
А він не хоче йти.
А я хочу, щоб він пішов.
Куди він має йти? Якщо в нас війна, то йдеш з повістками в Верховну Раду, йдеш в, йдеш в
Жіночко, я вам ще раз об'ясняю, що він з
Симчишина, до
податкову, до
вісімнадцятого
Новака!
Семчишина йдеш, йдеш в
числа, з вісімнадцятого числа,
До Бобуха давай, вперед!
прокуратуру. От є дві особи, їх береш з собою, повістки втручаєш, вручаєш,
вісімнадцятого числа вийшов,
Бобуху
вручай,
вісімнадцятого,
повестку давай, Симчишину, Новаку!
вручай, вручай.
Чого поставали тут того?
бо я не київський Т Ц К.
Хай заведе Ваня додому.
Не київський Т Ц К,
Ну, не київський я Т
А
базара ноль.
Ц К. О, бачите.
який злочин тут вчинили?
Базара ноль, що не київський Т Ц К.
Базара ноль, бачите. Як я можу дати повістку, якщо я в Хмельницькому?
А чого це?
А де цей хлопець подівся? Чи він не вас, да?
Я простий солдат. Я простий солдат.
І що? Чого ти тут стоїш? Ти простий солдат, будь людиною, чого ти тут стоїш?
Я простий солдат. Та я людина, я людина, жіночка.
Ти не людина.
Та людина.
Людина людині не людолов.
Та людина, яка звідти вернулася, вона бігати не буде.
Серйозно? Та я його ж ловлю.
Ти
Ну, питаю,
О,
людолов, ви всі людолови.
я ю- ми його ловимо?
хто його ловив?
Та людина, яка звідти вернулася, ловити не буде.
От ви говорите, що його ловили. Хто його ловив?
Хорошо, хорошо.
Хорошо, в нас
Ваш син
Хлопці,
теж є люди,
служить,
це не
які
питаєте в нього.
смішно, і я повідомляю, що
От ви говорите, що
Що ви кричите?
буде написана заява про вчинення злочину.
це смішно? Хто його ловив?
Питаєте.
Я вас
Ну то вот, я кажу.
Як до вас звертатися можна?
повідомляю, і вас орган досудового слідства повідомить. Можете просто казати жінка.
А злочину якого? Підскажіть, будь ласка. Та ви ж казали, що вам не нравиться жінка.
Жінка. Ну я ж вам кажу, можете казати жінка.
В нього
Підскажіть, якого злочину?
Просто жінка.
Дивіться, жінка, хто проти нього що
Що ви кажете?
Я
вчинив?
Проти якого?
вистачає, кругом не вистачає.
Проти того, що ви зараз чиняєте?
Але не бігає.
Перше, це посвідчень не маєте, довіреності не маєте, невідомі особи в чорному.
Як це немає? Я вам пред'являв.
Що ви мені пора?
Я вам пред'являв посвідчення.
Ви, по-перше, ще й відмовилися.
Я вам посвідчення пред'являв.
Ви, ви розумієте, ви не уповноважена особа, аж ніяк, не уповноважена.
Пані жінка, стосовно цього громадянина ніхто ніяких протиправних дій не вчиняв.
Якщо ви себе позиціонуєте з поліцейським, якщо позиціонуєте, то ви в першу чергу за станом і за віком підготовлені і маєте бути на лінії бойового зіткнення.
Його, його хтось кудись стягнув.
Це викрадення.